Щоб не було інсультів, інфарктів і сплутаної свідомості після 60, постійно треба приймати три ключові продукти: воду Коралмайн, яка повертає спрагу, насищує клітини водою, запобігає згущенню крові та тромбозам. H500 – це потужний антиоксидант. Він захищає серце, мозок і дає клітинам енергію. Омега. Вона робить судини еластичними і покращує кровообіг, і підтримує пам'ять. Але щоб організм працював ще краще, доповнимо фан-детоксом. Він очищує печінку, що важливо для роботи судин і якості розуму. Лецитин, який будує мембрани клітин мозку та покращує пам'ять і концентрацію. Ці продукти допомогли мені, і я впевнена, що вони допоможуть вам. Пишіть мені в Дірект, і я розповім, як їх придбати. Хочете ж жити активно, без страху перед інсультами і інфарктами? Підписуйтесь.